Квитки. Нереально.
Ну, всі їдуть в Одесу відпочивати.
Я вчора, я вчора подумав, слухай, думаю, Слава, я зізвонювався по відеозв'язку з товаришем з Ужгорода.
Угу.
А, і в мене виникла ідея, може їхати в Ужгород. І він іде о десятій годині вечора, каже: Слава, подивися. І показує мені, що ввечері Ужгород, він живе, ресторани працюють, люди виходять на променад, тусня. Тут, каже, люди до другої години ночі.
Та до Ужгорода доїхати тобі ще треба і купити квиток, а потяг знову.
От. А нереально, я тобі я не знаю, з чим це пов'язано, чи то настільки у нас потужний сезон відпусток, здавалося б, так? Раніше ж куди неможливо було купити квитки? В Варшаву.
Угу.
Найпопулярніший е, квиток, найпопулярніший потяг або Київ-Варшава, ну він просто космічних грошей коштує, здається, зараз чи чотири з половиною, чи п'ять з половиною тисяч кошт, гро, гривень коштує прямий квиток до Варшави.
Дорого.
Другий найпопулярніший квиток був Київ-Хельм. Але ж там працювали дуже чітко перекупи. Вони все, як їм так вдавалося, пам'ятаю, що можна було купити квиток на Варшаву, це якщо ти рівно за двадцять днів о восьмій годині ранку зайдеш в додаток і тобі вдасться, от просто, не знаю, Боже провидіння тобі дасть змогу в перші двадцять секунд відкриття продажів вчепити омріяний квиток.
Ну, там же, здається, зараз можна стати спеціально в електронну чергу, і щойно квитки з'являються, автоматично вони на тебе бронюються.
Рідна моя,